Близько 350 батьківщинівців Полтавщини взяли участь у всеукраїнському селянському віче, яке відбулося з ініціативи партії «Батьківщина» 29 жовтня у Києві. Серед делегатів від області – представники громадських селянських організацій, фермери, сільські та селищні голови, депутати місцевих рад від ВО «Батьківщина», а також представники від сільської медицини, освіти, профспілок.
Для мене це зібрання вселяє велику надію в тому плані, що ми хочемо ті проблеми, які в нас є, вирішити. Да? І вирішити ми їх можемо тільки в консолідації сил, в таких заходах, коли ми знайдемо спільну мову і внесемо це в державу, парламент.
Представляв Полтавщину у президії віче Валерій Дрига, директор фермерського господарства «Відродження», що в Кобеляцькому районі, депутат районної ради, член ВО «Батьківщина» з 2001 року. За словами народного депутата України, голови Полтавської обласної організації ВО «Батьківщина» Руслана Богдана, під загрозою розпродажу найсвятіше – земля.
Сьогоднішнє питання, яке винесено на селянське віче, настільки актуальне, що аж земля здригнулася. Конституція, стаття 13 записана: земля – право власності українського народу. І крапка, і більш нічиля. Мораторій на землю можна знімати при умові, що земля законодавчо буде закріплена навічно з українським народом. Адже ми, українці, живемо на цій землі 53 покоління. Так було, так є, так повинно бути.
На зібранні Юлія Тимошенко представила нову масштабну програму розвитку села, першим пунктом якої є розвиток сімейного фермерського устрою господарювання та формування селянина-господаря.
Сімейні ферми – це головний уклад ведення аграрного бізнесу. І іншого не дано. І це наш з вами шлях.
Очільник батьківщинівців Полтавщини також розповів, що одним із важливих кроків є створення антирейдерського штабу краю.
По завданню, знову ж таки, Юлії Володимирівни, антирейдерський центр. В кожній області такий буде створений. Ми будемо стояти і захищати аграріїв, ті, які обробляють землю, ті, які займаються законно, садять культури, вирощують їх, збирають і якраз мають ті невеликі господарства.
Батьківщинівець переконаний, що делегати віче отримали надзвичайно потужний посил, який обов'язково донесуть до усіх аграріїв області.